Цього тижня до рятувальників Прикарпаття завітали дітки, які пережили біль втрати, адже у кожного з них війна забрала тата. Рятувальники зустріли своїх маленьких гостей на фасаді пожежного підрозділу, звідки розпочалася подорож у країну безпеки. Великі червоні справжні пожежні автомобілі, на яких рятувальники виїжджають на допомогу, зачарували маленьких відвідувачів, і кожен з них уявив себе справжнім рятувальником. Адже діти мали змогу посидіти в пожежному автомобілі, погасити умовну пожежу та приміряти бойовий одяг рятувальників. А ще спеціально для діток рятувальники виготовили маленьку копію справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями.
Діти могли змогу побачити, як гасити вогонь, е, змогу побувати в справжніх пожежних автомобілях, як такі е, ряд моментів, які м, ми не звертали уваги, і вони дуже корисні.
Опісля хлопчики та дівчатка відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління. Тут є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони – мінної безпеки, пожежної безпеки, зона дорожнього руху, зона домедичної допомоги, безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі та пожежу в кімнаті. Тож діти змогли цікаво та в доступній формі засвоїти таку важливу і корисну інформацію. Також діти переглянули навчальний ролик про безпеку поведінки з вогнем у побуті
Я дізнався про те, що є рятувальники, які допомагають е, на воді, е, на пожежі, розміновують території і рятувальники хіміки. Я був задоволений, тому що я мав змогу посидіти в справжньому пожежному автомобілі.
та отримали від рятувальників солодкі подарунки та навчальну продукцію, розроблену спільно з компанією ЮНІСЕФ та Де Ес Ен Ес. Час пролетів непомітно.
Надзвичайно цікавий захід, надзвичайно приємна атмосфера. Діти задоволені, діти мали змогу почути дуже багато корисної інформації, яку ми може не завжди сказати і донести дітям. І дуже дякуємо за подарунки. Це є е, гарна збірка літератури і дитячі книжечки, які можна читати дітям і розповідати більш детальніше про техніку безпеки. І солодкий подаруночок отримав мій, моя дитина. Дуже гарно, щиро вам дякую.
Час пролетів непомітно, залишивши діткам приємні емоції та спогади. А рятувальники вкотре щасливі, що змогли не тільки навчити, а й огорнути теплом і любов'ю не одне маленьке серденько.